Не мають жодних юридичних наслідків щодо укладання газових угод дев'ятнадцятого та двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. А крім того, дане рішення прийнято Кабінетом міністрів України фактично всліпу, без наявності навіть копій підписаних контрактів. Показаннями свідків Коваля, колишнього першого заступника директора господарського фінансового департаменту Секретаріату Кабінету міністрів України, Ратушняка, колишнього заступника міністра Кабінету міністрів України, Зенюка, заступника начальника управління реального сектору економіки, начальника відділу розвитку паливно-енергетичного комплексу Секретаріату Кабінету міністрів України, про те, що працівниками очолюваних ними підрозділів у січні дві тисячі дев'ятого року директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпромом» щодо укладення контрактів купівлі-продажу та транзиту природного газу на період дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років не готувались. Про це свідчать допущені у наданому для огляду документі директивах орфографічні та пунктуаційні помилки. Зважаючи на кваліфікаційні вимоги до спеціалістів Кабінету міністрів України та вимоги до оформлення документів, жоден з операторів ніколи б не допустив такої кількості елементарних помилок, які в ньому є. Показаннями свідків Павлюка, колишнього начальника управління документального забезпечення Секретаріату Кабінету міністрів України, та Захарчишина, заступника директора Департаменту забезпечення документообігу, контролю та звернення громадян Секретаріату Кабінету міністрів України, про те, що у Секретаріаті Кабінету міністрів України використовувались дві великі гербові печатки, на одній з них був напис Кабінет міністрів України та зображення малого герба України Тризуба. На іншій печатці був напис Секретаріат Кабінету міністрів України та аналогічне зображення малого герба України Тризуба. Дві великі гербові печатки завжди використовувались синім чи фіолетовим чорнилом, а мала печатка, відтиск якої проставлявся на службових посвідченнях, використовувалась червоним чорнилом. Велика гербова печатка Кабінет міністрів України зберігалась у начальника управління документального забезпечення Секретаріату Кабінету міністрів України. Свідки не виключають, що могли б проставити відбиток печатки на директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром» щодо укладення контрактів купівлі-продажу та транзиту природного газу на період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Показаннями свідка Диковицького, заступника директора Департаменту економічного планування та бюджетних розрахунків НАК «Нафтогаз України» про те, що на виконання доручення прем'єр-міністра України Азарова та згідно з наказом Головного контрольно-ревізійного управління України від восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року номер вісімдесят вісім про проведення комісійної перевірки окремих питань фінансово-господарської діяльності ПАТ «Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України» за період з першого січня дві тисячі восьмого по тридцять перше грудня дві тисячі десятого робочою групою, до складу якої був включений свідок, проведено комісійну перевірку окремих питань фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз України». Загальний висновок, зазначений у проміжному акті, свідчить про наступне. Перше.
Ціна природного газу у дві тисячі дев'ятому році у порівнянні з дві тисячі восьмим роком зросла на п'ятдесят три цілих сорок вісім сотих долара США за тисячу кубічних метрів, тобто на двадцять дев'ять цілих вісім десятих відсотків з ста сімдесяти дев'яти цілих п'яти десятих долара США за тисячу кубічних метрів у дві тисячі восьмому році до двохсот тридцяти двох цілих дев'яноста вісім сотих долара США за тисячу кубічних метрів у дві тисячі дев'ятому році. Друге, ставка плати за транзит залишилась у дві тисячі дев'ятому році проти дві тисячі восьмого року незмінною та склала одна ціла сім десятих долара США за тисячу кубічних метрів на сто кілометрів відстані. Третє. У дві тисячі дев'ятому році при незмінній ставці за транзит ціна закупки газу на виробничо-технологічні витрати в три мільярди шістсот тридцять дев'ять мільйонів кубічних метрів зросла на двадцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка, що збільшила витратну, витратну складову по транзитній роботі дочірньої компанії «Укртрансгаз» на сто дев'яносто чотири цілих шість десятих мільйона доларів США за тисячу кубічних метрів. З наведеного розрахунку випливає, що при урахуванні збільшення витрат дочірньої компанії «Укртрансгаз» на придбання природного газу на виробничо-технологічні витрати ставка транзиту повинна становитиме одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних долара США за тисячу кубічних метрів на сто кілометрів відстані проти встановленої відповідно до контракту одна ціла сім десятих долара США за тисячу кубічних метрів на сто кілометрів відстані. Таким чином, підписання контрактів купівлі-продажу та транзиту природного газу між ВАТ «Газпром» та НАК «Нафтогаз України» від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого усупереч умовам угоди між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації про додаткові заходи щодо забезпечення транзиту російського природного газу по території України від четвертого жовтня дві тисячі першого, яка є невід'ємною частиною законодавства України, збільшила ціну природного газу імпортованого походження на п'ятдесят три цілих сорок вісім сотих долара США, тобто на двадцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка за тисячу кубічних метрів. Таким чином, збільшення витрат на придбання імпортованого природного газу для виробничо-технологічних потреб в обсязі три мільярди шістсот тридцять дев'ять мільйонів кубічних метрів на суму сто дев'яносто чотири цілих шість десятих мільйона доларів США або один мільярд п'ятсот шістнадцять мільйонів гривень призвело до втрати активів та нанесення збитків НАК «Нафтогаз України» на відповідну суму. За результатами проведеної перевірки п'ятого травня дві тисячі одинадцятого складена загальна довідка комісійної перевірки з окремих питань фінансово-господарської діяльності ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» за період з першого січня дві тисячі восьмого по тридцять перше грудня дві тисячі десятого року, висновки якої повністю підтвердили висновки, викладені у довідці проміжній від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого. Показаннями свідка Винокурова, директора юридичного департаменту НАК «Нафтогаз України», Бородіна, заступника директора департаменту нафтової, газової, торфяної, нафтопереробної промисловості та альтернативних видів палива Міністерства енергетики та вугільної промисловості, Климовича, заступника начальника відділу методології ціноутворення Департаменту цінової політики та цінового регулювання Міністерства економіки, Жука, заступника начальника відділу фінансів паливно-видобувних галузях та енергоефективності управління фінансів, фінансів промисловості Департаменту фінансово-виробничої сфери Міністерства фінансів України, які надали показання аналогічні показанням Диковицького. Оголошені у судовому засіданні показання свідка Михальської, заступника директора департаменту, начальника відділу інспектування державних комерційних підприємств, також повністю підтвердили показання Диковицького та зазначених свідків. Допитаний в суді свідок Сухомлинов, колишній заступник директора департаменту, начальник відділу формування ресурсів вуглеводнів, балансів газу та метрологічного забезпечення виробництва у нафтогазовому комплексі Міністерства палива та енергетики, повідомив про те, що споживання природного газу за перший квартал дві тисячі дев'ятого року склало дев'ятнадцять мільярдів чотириста тридцять два мільйони кубічних метрів і було найменшим за останні роки. Скорочення споживання природного газу порівняно з дві тисячі сьомим та дві тисячі восьмим роками на чотири та шість мільярдів кубічних метрів відповідно відбулось з причин економічної кризи, загального спаду промислового виробництва, припинення постачання природного газу з Російської Федерації з третього по дев'ятнадцяте січня дві тисячі дев'ятого. Станом на перше січня дві тисячі дев'ятого ресурси природного газу НАК «Нафтогаз України» П С Г складали двадцять шість мільярдів шістсот п'ятдесят чотири мільйона кубічних метрів. За даними дочірньої компанії «Укртрансгаз» НАК «Нафтогаз України» у період з першого січня дві тисячі дев'ятого по тридцять перше березня дві тисячі дев'ятого споживачами України було використано дев'ятнадцять цілих сорок три сотих мільярда кубічних метрів природного газу. При цьому належний, належний компанії «Росукренерго» природний газ в обсязі одинадцяти мільярдів кубічних метрів з П С Г не піднімався. Допитаний свідок Марчук, колишній директор дочірньої компанії «Укртрансгаз» НАК «Нафтогаз України», підтвердив показання Сухомлинова та додатково показав, що після відключення подачі природного газу Російською Федерацією для забезпечення газу внутрішніх споживачів газотранспортну систему України запустили у так званому реверсному режимі. Тобто подача газу здійснювалась не з сходу на захід, а з заходу на схід. Тобто газ подавався споживачам, які знаходились на сході України з П С Г, які переважно були розташовані на заході України. При цьому свідок показав, що такий режим роботи газотранспортної системи є незвичним, але він є безпечним. За час роботи газотранспортної системи у такому режимі аварій зафіксовано не було, а газотранспортна система в такому режимі ще могла працювати достатньо довгий проміжок часу.
Таким чином, показання свідків Сухомлинова та Марчука повністю спростовують доводи підсудної про те, що її дії щодо підписання газових контрактів дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року були пов'язані з небезпекою роботи газотранспортної системи у реверсному режимі та припиненням газопостачання споживачам. Показаннями свідка Ющенка, колишнього президента України, про те, що дванадцятого лютого дві тисячі восьмого ним було здійснено робочий візит до Російської Федерації, де відбулася зустріч з президентом Росії Путіним та обговорювалась ціла низка питань, у тому числі й газові відносини. На цій зустрічі було досягнуто домовленості між Україною та Росією щодо переходу протягом трьох-п'яти років на ринкові відносини по ціні на газ та формування ціни на транзит. Базування відносин без посередників, оскільки з дев'яносто третього по дві тисячі дев'ятий роки з доброї волі Російської Федерації завжди брали участь посередники компанії «Ітера», ЄСУ, «Росукренерго», «Укргазенерго», що в подальшому утворювало борги, які переносились на державу, і для інтересів держави кожен рік закінчувався фатально. У зв'язку з цим у лютому дві тисячі восьмого року свідком як президентом України був підписаний указ, яким затверджені директиви для НАК «Нафтогаз України» щодо проведення переговорів з російською стороною на поставку та транзит природного газу. Ці директиви були конгломератом спільних зусиль, оскільки в їх підготовці приймали участь працівники уряду, секретаріату президента України, НАК «Нафтогаз України». Ним неодноразово наголошувалось як на найшвидше проведення переговорів, однак протягом лютого-жовтня дві тисячі восьмого року українська сторона до переговорів так і не приступила. Контракт на постачання природного газу до України та на транзит природного газу закінчував свою дію першого січня дві тисячі дев'ятого року. другого жовтня дві тисячі восьмого між прем'єр-міністрами Російської Федерації та України Путіним та Тимошенко був підписаний меморандум про співробітництво у газовій сфері. Основним у цьому меморандумі було зазначено, що з січня дві тисячі дев'ятого року Україна переходить на прямі поставки газу з Російською Федерацією, тобто цим було зазначено про укладення договорів на прямі поставки газу між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром». Ціна поставки природного газу у цьому меморандумі не обговорювалась. двадцять сьомого грудня дві тисячі восьмого голова НАК «Нафтогаз України» Дубина поінформував представника президента України Соколовського щодо технічних домовленостей з керівництвом ВАТ «Газпром» щодо ціни на газ і транзит. Він повідомив про те, що найбільша ціна на газ може бути двісті п'ятдесят доларів США за тисячу кубічних метрів, а вартість транзиту один цілих сім десятих долара США. Хоча, на думку Дубини, враховуючи, що така ціна на газ не буде узгоджена з прем'єр-міністром, не була узгоджена з прем'єр-міністром Росії Путіним, її можливо було знизити до двохсот тридцяти п'яти доларів США.
двадцять восьмого грудня дві тисячі восьмого року прем'єр-міністр України Тимошенко відлетіла до Москви для проведення зустрічі з Путіним. Після цієї зустрічі Путін заявив, заявив, що ціна на газ буде двісті п'ятдесят доларів США, вартість транзиту одна ціла сім десятих долара США, і Україна буде мати право реекспорту. Прем'єр-міністр України Тимошенко відмовилась. Фактично, переговори були зірвані. Після цієї зустрічі Путін не бажав більше зустрічатись. тридцять першого грудня дві тисячі восьмого за ініціативою президента України Ющенка була підготовлена спільна з прем'єр-міністром України Тимошенко заява щодо пояснення для європейських країн, перш за все, перш за все, причин зриву переговорів з Росією. У заяві йшлося про те, що Росія пропонувала Україні економічно необґрунтовану ціну на газ у сумі двісті п'ятдесят доларів США. В фарватері домовленості ціна повинна була бути двісті один долар США за тисячу кубічних метрів та два долари США ставка на, за транзит. Після Нового року російська сторона повністю зупинила подачу природного газу для України та держав Європи. У ці дні до десятого січня дві тисячі дев'ятого року проводились переговори з представниками урядів європейських держав, однак ніяких позитивних результатів це не дало. У цей час російська сторона намагалась звинуватити Україну у тому, що нібито НАК «Нафтогаз України» не виконує свої домовленості щодо транзиту російського природного газу території України до держав Європи. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого приблизно о першій годині ночі Ющенко зателефонував прем'єр-міністру Тимошенко та повідомив про те, що їй, як прем'єр-міністру, політично недоцільно представляти інтереси України на міжнародній конференції в місті Москві, оскільки ця конференція проводиться на рівні експертів, керівництво Євросоюзу не приймає участі у ній. Він вважає, Україна.
Суд оголошує технічну перерву двадцять хвилин.
Не витримала таку брехню слухати. Важко стало.